До мене волонтери приїжджали з Донецьку і Полтави.
Мажоритарник Oles Doniy переміг без мільйонів. Пояснює, через безгрошів'я відмовився балотуватися у Києві, поїхав у Коломию. Свою кампанію проводив за рахунок добровільних пожертв, яких назбиралося кількасот тисяч гривень. Але більший вклад внесли письменники, музиканти, літератори та громадські діячі, як от Левко Лук'яненко, які приїхали агітувати за нього безкоштовно. Проте подібна перемога – виняток для українських виборів, підсумовує Доній. А виняток лише підкреслює правило – перемагають грошові мішки.
Київ і Львівщина – це два регіони, де була найменша продажність округів, і проголосували там виборці за представників достатньо сильних, як і з кандидатської точки зору, і зрозуміло, що проголосували за опозиційні бренди. Але в інших регіонах, на жаль, де були висловлені слабші кандидати, то там і бренди не часто допомагали, а люди все-таки спокушалися на фінанси, які йшли від якогось грошового мішка.
Зелене світло так званим грошовим мішкам відкрив закон про вибори, вважає Доній. Існуючу систему він називає небезпечною, бо багато порядних людей не пройшли виборче сито через брак коштів. Ініціювати зміни виборчого законодавства обіцяють громадські спостерігачі. Вони хочуть досягти фінансової прозорості і, як наслідок, побороти політичну корупцію, через яку витрачені мільйони відбивають у стінах парламенту. Олексій Братущак, Олексій Тіщенко, П'ятий канал.